На уроці вчителька каже до Онися: "Куди, дурню, дивишся? На дошку дивися. Слухай, що я розказую, бо не будеш знати, то батьків до школи будем викликати". Викликали, і сварились, і плакала мати. Доки буду через тебе я сором терпіти. Дочекалася і вчителька лихої напасти, припадає їй череду і з Ониськом пасти. А той радий підскакує, дощечком махає і до вчительки своєї сердито гукає. Не, див... не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за стадом, он ряба уже додому тікає городом. Всі буряки виплила, у баби улити, буде баба позивати, будете платити. Да чого ж ви стовпом стали? Завертайте лису, за квасолею дивіться, бо втече до лісу. Не, це не в школі на уроці сісти, ручки скласти, не навчили в інституті вас череду пасти.